Я не знаю, наприклад, боже, це жах. Вау, краса вообще. Давно тут не було.
Магія? Так. Я теж так думаю.
Це пледик мав бути.
Треба попасти в цю штучку. Ну. Все. О. Он.
О, давно я тут не була.
А Даша може ножку свої скласти чуть-чуть ракушку.
Як бачите, у мене змінився фон, а це що означає? Що я у Вінниці, в гуртожитку. Що це ж почати? Сьогодні неділя, я приїхала десь з півчаса назад і вже розкладаю речі, але мені їх нема тут куди розкладати, я вам покажу. Я буду спати на другому поверсі. Я перший семестр була дистанційно, тому що тут робили ремонт. Ремонт непоганий, типу, я б не сказала, що поганий ремонт, тут дійсно достойний і тут видно, що тут зробили, але є деякі запитання. Покажу вам кімнату. По-перше, це двері. Везде двері міняли, я так розумію. Вони, типу, там кухня. Е, світло нормальне, в принципі. Тут можна ще зробити ярче, нормально більш-менш. Але шкаф у нас старий. Тут, по-перше, стоїть оце. Просто погляньте на цей шкаф, тут тупо немає куди ставити речі. Тут немає ні полочки, нічого. Куди ми там ставити ці речі? Я не знаю. Тут ось о, е, мій чемодан з речами. Це жах робиться. Тут, звісно, таке срач зробила. Моя тумбочка, яку я зайняла вже. О, моя кровать. Е, також кровать е, я вже зайняла дівчинці, вона попросила. Ось ось ще. Тумбочки, ну, типу, нормально, більш-менш. Рада, що тут білі стіни, тому що я буду знімати вам рілси, TikTok, буду вам знімати ютуб. Це прикольно, я дуже рада насправді. Ремонт, як я хочу знову сказати, він хороший. І якщо порівнювати ремонт минулого року, пробачте за мою зачіску, і зараз вообще, і я також живу вже на четвертому поверсі, до цього я жила на шостому. І я дуже рада, що я живу на нижчому вже етажі. Поки так. Мені ще дуже багато чого потрібно зробити сьогодні. Я не знаю, наприклад, боже, це жах. Це на цей стульчик. На цей матрас. Він тупо обіцяний.
О, ладно, я не знаю, що говорити. Я одночасно і розчарована, а одночасно ні. Ну я розумію, що це перше враження, і, типу, не так все погано. Я знаю, що в деякі гуртожитки, що там всякі клопи, щурі, ці бігають таракани, що там ремонт жахливий. Ні, тут все нормально, і я не оплачую нічого, якщо вам цікаво. Типу, все безкоштовно, але безкоштовно тільки по тій причині, що зараз війна. Якось так, <laughs> я не знаю. Коротше, буду показувати вам свої дні, свої навчальні дні. Я думала не знімати цей влог, але мені є що показати. І ви просили, щоб я знімала свої повсякденні дні. Фон в мене просто топ. То я і буду це робити, що мені приходиться це все робити. Все це для вас.
Зараз десь приблизно десять. Я спала і заснула. Десь скоро приїдуть мої дівчата. Мені вже дзвонила Софія. Говорила, що скоро вже буде. Мене так башка болить.
Ми йдемо за піцею Софією. Вона тільки заселилась і вже мене потаскала, щоб їсти хавчі. Ладно, я пожалілася просто, бо я їсти хотіла. Ой, ну красотка, така красотка.
То яку ти будеш?
Взяла піцу, покажи. Як вона називається?
Чотири м'яса.
А, я думаю, ми іншу взяла. Прикольно. Зараз я йдемо вже в гуртожиток. Вау, краса вообще. Давно тут не було. Ми вже з'їли піцу, я забула це сказати. Бо я так жахливо виглядаю, чому ти мені не говориш про це?
В смысле, нормально ти виглядаєш?
Окей. Е, зараз сидимо уже тут. Я наверху. Е, до нас ще дівчинка не приїхала, яка ще з нами повинна жити. Але нічого, приїде. Якраз? <laughs> На неї якраз мої тапки. Коротше, я була разом з хлопцем, купляла йому там одяг, те, що йому потрібно було. Зараз я чекаю дівчат, і ми підемо по справах. Я не показувала, як ми там ходили. Це особисте.
Я в Париже. Donnez-moi suis je ne veux pas des bijoux de chez Chanel, je ne veux pas, donnez-moi.
Ладно, чекаю дівчат і будемо йти. Вже вечір. Виглядаю я жахливо. Що, показати комнату, як ми вже обустроїлись, бо я зранку показувала, як ще ні. По-перше, у нас з'явилася оця фігня. Софія розі... все роз'яснила, все пояснила і все. Тепер у нас є навіть куди ставити ботинки, наші кросівки, е, мусорне відро, сумки наші, е, мій чемодан, який займає більше, ніж потрібно. Той самий шкаф, в якому... Ну, до речі, в шкафу з'явилась тумбочка. Ми вкрали відро.
Є коментарі?
Немає. Тільки то, то, що робочий.
В мене срач там.
Тільки то, що робочий сказав нам. Ой, нам кажу, <laughs> мені. Він сказав, що типу, не могла мені раніше сказати про вішалку. Матюкнувся і пішов.
А, ми ще купили клейонку на щоб в тумбочки поставити, нам сказали обов'язково це зробити.
Не причіпай.
А оце я в дзеркалі. Ще ми купили клейонку ось. Прикольно виглядає. Як бачите, ми, ми поміняли місцями стол з тумбочками. Ти так дивишся страшно, наче я щось таке страшне роблю.
Навколишнього середовища. І якраз дуже
Ти хочеш водички?
Буде зараз фокус-покус.
сто грам? Вітя. Магія?
Так. Я теж так думаю. Ми тільки що писали есе. Мова у нас була.
Це Софія.
Та я не буду показувати, я просто покажу, скільки нас писала. Оце ми... Оце і оце все списала.
Списала. Та ложи, бо ми ж вставати будемо.
Я ось все. Ну, так як десь і Софія.
Зараз мені... Тихо, мені тут зошита.
І Аня.
Це саме, саме береться за, за
У нас який наступний урок?
Інформаційна система.
інформаційна чи
Та яка різниця?
Коротше, зустрінемося вже після уроків. А що вспишка включилась?
Я не знаю. Темно воно само включилося.
Коротше, ми миємо пол тут. Ну як? Аня домиває тут, тому що я вже свою частину помила. Ой.
Диви, красотка, нереалка. А вода яка чиста. Йо-моє.
Там красотки сидять. І тут красотка сидить. А там не красотка. Ну я б... Анютка, я шуткую. Ти теж у нас красотка. Всі красотки.
Конечно.
Ну серйозно.
Особенно сейчас.
Ні, ну всі красотки, всі красотки по-своєму. Дивіться, яка у нас краса. Я нічого сьогодні не знімала на YouTube. Вже вечір. Я завтра буду щось знімати, бо сьогодні в мене отдих. Тут грамота висить. Що дивишся? Дивіться, яка тут Звірополіс.
От на камері я гарненька, а в житті я як придурок.
Ну, красотка.
Коротше, у нас виробниче сьогодні. Ми зараз в Йоші сидимо. Чекаємо наше замовлення, бо у нас обідня перерва. І будемо далі вчитись. У нас один урок остається, да? Да. Так. Даша замовила. Це, це з чого?
А, то одежа це тему. Окей.
І що це?
Я не знаю.
Може, лосінчики якісь.
Ой, така якість скупа, що я не знаю.
Даша знайшла когось.
Кофточка.
Все на, ді... на альбом Ой, нет.
А вона ж не фоткається.
Я не фоткаюся.
О!
Ну, прикольно, до речі, така класненька.
Ладно.
Короче, дальше. Що це?
Там є фотка. Кепочка.
Кепочка. Мені треба була якоїсь хера кепочка.
Тебе ж е, постійно якісь ці.
О, ось така фігня кепочка.
До речі, тобі пасує гарно.
Кепа. А, то ще буде белье.
Білизна.
Білизна. Це у нас футболка.
Футболочка.
Оверсайз?
Типа того, не знаю. Це щось більше якось.
І все одяг почти.
Пущі, я не знаю. О, це піжама.
О, клас.
Це може і на фізкультуру тягати.
Це може і не піжама, може такий цей.
Це костюм, типа, із піжама. Я подивлюся, у мене поки що є з Hello Kitty штани. Нормально, нормально. Чого я тут саме більше чекала, наверное.
Рюкзак?
Оце рюкзак.
Що ти смієшся?
Який я, наверно, зараз.
Він такий, який парацетамол прийняла, а не рюкзак.
Нормальний він, парацетамол хлопці, а це рюкзак. Рюкзак.
Парацетамол нас прибирали.
Ні, ото той, що дивився на
Це що?
Рушничок?
Дашу.
Це пледик мав бути. Це мав бути плед.
Буде рушничок. Це для... Ну, у моєї Юлі є такий пледик.
Слухайте, вибачте, я навіть не не.
Ну, буде рушник.
То якось я трошки, знаєте, або оце не прикрию, або оце не прикрию.
А ти боком, поняла?
На кожен бік, да. Боже, що це за чу?
Що ти ним вкриєш? Цікаво.
Піську твою прикрию.
Це буде для ведмедика.
Да. Так, що? Оце для наушників мені приклеїти, тому щоб не на трубі гарячі висіли. Це для зарядки і на рюкзак.
О, у мене така сама є штука, тільки роз...
Бо я її постійно.
рожева.
Я не можу сьогодні вцілити ніяк. Лед-стрічка.
Вже прийшла.
Все, у нас буде світ. Чи це не вона? А що вона якась?
Якась маленька.
А що з нею? Чи це три метри, чи що це?
Це точно три метри. Там такий кусочок маленький.
Окей. Ша! Нема біди поки що. Чехол.
Прозрачний одна штука.
Такий, як в мене, да?
Мені треба було, бо мені треба було карточку. Я думала пропуск запхати під нього, але в мене появилась друга штука.
Але ти сюди не засунеш, воно не влізе.
Я поняв.
Це що буде?
Це, це білізна.
Показуй.
Білізна.
Сердечка якісь там бачу.
Да, тут мі-мі-мі, утіті. Ну, білизна, я вам скажу, непоганої якості даже.
До речі, класно.
Ну, я подивлюся, я її вдягну вже тоді.
А, а нам покажеш?
Ну, ну не на відео.
Ні, ну. Це вже зовсім інший сайт буде, пробачте.
Забирай. А, тут ще один комплект.
А там ще більше можна заробити.
А тут, я не знаю, чи він на мене підійде ще.
А, да.
Грошей заробиш, Даш, ти подумай.
Наверно, ні.
Це якраз, знаєш, на моє отаке.
Ні, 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 ні,
О.
О!
може підійти, я попробую.
А він
Ні.
Все сьогодні буду міряти.
все, сьогодні знімав на другий сайт.
Так, ні, оце не можна, щоб падло.
Без лиця тільки, Даш, буде, без обличчя твого. І грошей трохи.
О, наклейки прийшли, наклейки прийшли.
Це оті, що ти казала, що на шкаф повісиш?
Ох, тут зараз буде. Так.
Раз, два. Чекайте, вони глянцеві. Не заходять у двері, чи не гопати в двері. Раз, гавкання, пукання не можна. Все, пиздитись не, бігати не можна, машин не можна, бухати не можна. Не знаю, що це. Стола не можна, фоткати не можна, спратися не можна. Що не можна? В сенсі, в сенсі не можна фоткатися, не зрозуміло. А що за слон? Ну окей, слонів теж у нас не можна. Качатися не можна, вогонь палити не можна, плавати не можна, з парашутом, пукати ще раз не можна, єдинорогів не можна. Я не знаю, щось лазити не можна. Буде ближче, то зайду сюди. Стоп, саме те, динозаврів з пістолетами не можна. Підкатувати, підкатувати точно. Підкатувати точно. Пісяти мимо унітаза не можна, це треба в туалеті повішати. Ем, не знаю, що це не можна. До проводів чи що? Срати не можна. Стоп, якась теж рука. Ці, е, ні, дрони. Дронів не можна. Тут без коментарів просто. Це теж в туалет все. Прямо з вікна не можна. Розпаковка вже шість хвилин. Матіті, а це що? Короче, це у нас це буде якась собаці какати теж не можна. Це речах не можна. Це якась кнопку не можна, телефонів не можна, динозаврів ще раз не можна. Короче, нам ще жити не можна. Пляшок не можна, лазити по, по драбинках, а не лазити, поняла? Зразу перепригай. Води пити не можна, води пити не можна. Якоїсь ерунди, я не знаю, що з потьоків теж не можна, кенгуру не можна, комарів не можна, пальців не можна, стрибати як квадробер не можна, їбати мозги не можна, гелікоптерів не можна, стрибати між сходами якимось не можна, труби не можна. Ніхрена не можна. Зараз не можна заправлятися на ці в сраку. Це ж не все, це ще якась херня не можна, звук не можна. Скільки вони стоїли? Щось тридцять п'ять гривень. Лазити по якихось тих не можна. Просто людей не можна, стрибати в воду не можна. Знов драбинка, Аня, тобі сьогодні не суждено. Знов пердіти не можна, срати знов не можна, срати не можна, їсти не можна, знов людина не можна, викидати в туалет нічого не можна, це треба в туалет реально повісити. Знову якась херня не можна, води не можна, сидіти Не можна. Встаньте, підніміться. Встаньте. І після як собачка, по собаці пісяти не можна.
І сюди і собачка.
О, оце я мамі взяла.
О, до речі, для моїх наушників підійде.
Перелітаю наверх.
Ну це ми одобряємо. Дай Боже, щоб мамині наушники ще влізлися сюди, бо я щось так на око брала.
О, мі-мі-мі.
Далі. Так, роздруковуємо фоточки. Бо то, що в мене появилась ще одна гірлянда.
І наскільки вона метрів?
Три чи два.
Я брала за я брала додому чотири метри за шістдесят сім гривень, да.
тридцять два. Прищепочками?
Я щось теж таке, це- я брала менше.
Тут немає двох метрів.
Мені не треба два, вона недорого коштувала. Принаймні, я надію, що вона ще світиться.
Бо китайці трохи не так вивчають, як ми.
Батарейки надо.
О.
Чому? Можливо, ні, два метри точно є.
Да, воно ж тоді розтягнеться. І, коротше, будемо фігачити фоточки, я не знаю. Так, доставайте на ці наклейки, хай стоїть. А, я ж вам ще теж казала, у мене є зв'язки, світящі вночі. Я не знаю, мені світла мало вночі.
Мене колись вони були в комнаті.
Я наоборот без світло.
Якщо хочете, я можу вам їх теж дати.
Давай.
Давай.
У мене їх тут, у мене їх тут сто штук.
Ми на шкафу, на шкафу приліпимо.
п'ятдесят вам, п'ятдесят нам.
Коротше, у нас комната заклеєна.
Коротше, от, сто зірочок.
Ми їх так тут. Що?
Да? А, ні. О, оце то, що я, напевно, саме більше чекала. А ну.
Пледик.
Ні, це...
Ні, це не пледик.
Оце прикольно. Це типу джемпер.
Да, отаке я.
Вона на флісі.
Джемпер!
Вона на флісі.
О!
Ну такое, не знаю.
Ні, прикольно.
Наклейки зачот, самі більші.
Вона сама більше їх чекала, напевно. Якщо не вважати це ще.
Я в туалет їх почіплю, от вони срати, не кидати мусор всілякий. Начіплю в нашу кабінку. Чи взагалі загалом на двері туалета.
Тобі дуже гарно.
Да, воно пасує. Ну, видно, що твій стиль.
Все, і я змахуюсь зараз ще чуть-чуть. Може, щось в карманах, якийсь долар, може, запхала мені.
Ну точно, моє, мій.
Е.
Ой, аж лямки великі на мене.
А ну, зараз ми.
Ні, ну тут надо.
Ну, поки що Жанка ще не дзвонить, тоді.
Я на одяг одягаю, не переживай.
Та я, в принципі, не переживаю. Я думаю, ти би і не вдівала його би так.
Але повернись дупою.
Вся. Ні.
Все, далі готовий цей стиль на вінетку.
Я так буду на вінетку фоткатись.
Ой, бля.
Фотограф офігіє.
Так.
Побачить наш наряд. Ну, клас. Ну, труси мені прям як на штани.
Ну, файно, файно. Прям, Жанка мені позвонить. М, м.
Ні, ну це прикольна штука, мені тепло, до речі.
Зараз я скажу, що це. Чи я перевірю, чи в мене все прийшло. Його треба спершу зачепити шлямки ті.
Даша йде на...
Нормально.
Даша йде назад в перший клас.
Так піде.
Даша йде в перший клас.
Так, джемпер є, зв'язки є, фігня для зарядки є, фут...
Третій курс закінчую. Ну, краса.
Оп! Там ще буде ще. Це ще ж не все, це ще одна посилка буде. Ну там просто я зафігачила, у нас буде сумки з підсвіткою.
Щоб пауки не бачили їх.
Відкрити.
А срач? У нас зараз тривога. Ми сидимо. Дивіться на наш шкаф. Погано видно мій макіяж, завтра покажу. Ну, коротше, у нас сьогодні уроки, да? Що ми йдемо сьогодні? Ми сьогодні, в принципі, не плануємо нічого такого робити. Вчора у нас було виробниче, і я вчора постійно нічого не знімала. Ну, в принципі, як і всі дні. Зустрінемося вже на урок. Ви не проти, якщо я покажу, що тут натворилося у влозі?
Блін, треба було показувати, коли це все лежало.
Коротше, їх затопило вночі, тому що там на верхній кімнаті взірвалась труба.
У нас є
І в них потолок усе випав, поламався. Теж. Ось мій макіяж. Нормально. Коротше, Софія, покажу Софію, замовила собі наборчик. Хочу вам показати. Це від Хілди. Крем. Е, що це таке?
Тонер.
Тон, тонер пілінг. А тонер потрібно вже начебто протирати. І масажний мило. Коротше, і обійшлося щось це більше тисячі гривень. Прикольно. Ну я цим теж буду користуватися. Можемо один маркер списнемо на...
У нас зараз історія. У мене цей прищ вискочив як... Коротше, і ще які уроки. А,
Фінанси.
Що у нас?
Фінанси.
І все? Слава Богу.
Дивіться, яка тут краса в Даші.
Оу, yes. Тілочку на веранді, оу, yes. Случилось.
Удобно так дивишся відео.
А потолок, потолок який гарний став. Аня надгризла, хотіла кушать вночі.
Да. Диви, який хвостик класний, файний.
Ти знімаєш?
А ну що ти нюхаєшся?
Привіт. Коли вони всі дивляться? Ти знімаєш!
У нас зараз
Уже уроки. І який у нас урок? Технології.
Що? Працюємо.
Аня знову прибирає. Біднюська. Ой, біднюська. Дивіться, пол помила, а я ходжу по ньому. Коротше, зараз будемо йти в гуртожиток. Ми прибираємо, тому що ми черговий тиждень тут, в цьому класі. Я постійно забуваю, що я знімаю влог. Коротше, ми були тільки що в магазині. Коротше, взяла там щось покушати, нам пельмешки, це все, зараз там готувати, все покажу, якщо я не забуду. Коротше, ми приготували там пельмені, я залишила це дівчинки. Софії, зараз пишу уроки. Тут я пишу як-небудь, так що не звертайте уваги. Коротше, буду дописувати і буду мити голову, тому що голова грязна, а треба завтра піти з чистою головою. Вже п'ятниця. Останній день, слава Богу, навчання. Оце я понімаю, волосся, воно в мене порівняно. Порівняно? Що, що це я сказала порівняно? Як, як правильно сказати? А то я сказала порівняно. Пострижене, кінчики пострижені, доглянути, ну от, а не як лахміття висить на мені, як буває часто. Коротше, у мене зараз уроки будуть. Була тривога вночі. Нам дали поспати один урок.
Мало дали поспати. Я б ще один поспала.
Ну, тривога була дві години, тому так і вийшло. Чебупінька.
Наша. Треба попасти в цю штучку. Ну. Все. О. Он Софія. Так, тепер буде друге. Так.
Треш. А, а що тут далі робити?
Блін, на саму...
О, чим вище, чим
На саму...
Я не розумію, як. А ну, давайте ще.
Та блін,
буде вище, нажимаєш.
Софія, нажми.
Воно мене глюче, як не...
Важливим час виписки документа, тому що є певна послідовність, тобто контекст, якщо ви зробили приход там зранку, то розход.
Ми зараз гуляємо, купили каву у філіжанці Софії. І заходимо я в господині. Ну, яка тут красота. Красиво, оці місочки класні. Типу, вони всі по, там, по сто, по сто гривень, можливо, десь більше. Гарно. Ми вже вийшли. Там ми нічого не взяли, ну там мисочки були прикольні, я просто свою розбила. Ну, коротше, потім візьму якось вже собі. Зараз ми йдемо в скайпарк в Т Ц.
Кому треба зубний лікар? Ось стоїть, чекає вже.
Це вона про це говорила.
Коротше, я взяла футболку вперше за двісті гривень. І ще ми зайшли в Єву, вже я розказувала. Ми купили ополіскувач для зубів. Ой, для зубів? Для, для рота, <laughs> для зубів. Все, отак от зараз ми чекаємо ліфт і їдемо в... Куди ми їдемо? В Сінсей.
Це.
Все покажу. О, давно я тут не була. Коротше, ми вийшли вже з Т Ц. Я там понабирала в Бершки речей, я приїдемо, покажу все. А зараз їдемо уже, напевно, в гуртожиток. А ми ще в Шик і Блиск йдемо. Я така маленька якась ростом. Ну, по факту це так і є. Коротше, ми прийшли. Купила я в Бершці оцю футболку. Типу, зараз покажу повний зріст, мене Софія зніме. Вона стоїть двісті гривень. Вот. Це на знижках, а так то вона стоїла п'ятсот. сто відсотків хлопок. Далі топ. Фоточку прикріплю, як воно виглядає, тільки це S, а то я міряла ікс ес, но ікс ес на мене маленький, типу. Стоїть він двісті п'ятдесят, також на знижку.
Ну, нормально.
Це я брала для фотосесії, тому що ми маємо фоткатись на вінетку, а стоїло воно вісімсот гривень. Без знижки. Дорого. Добре, що я взяла за двісті п'ятдесят. І все. <laughs> Це те, що я брала в Бершці.
Все, тепер показувати?
Ми ще взяли капсули для...
Храня.
Да. Взяли ще, щоб поїсти, будемо варити сирний суп. Взяли ополіскувач для порожнини рота.
Ну, до речі, ти бачила, що на ньому пише? Воно відбілює ще зуби.
Допомагає повернути природну білизну зубам, запобігає появі карієсу та плям на зубах, забезпечує тривалу свіжість подиху.
Угу.
У мене руки трусяться, тому що я кофе випила. Ну, стоїло воно на знижках п'ятдесят гривень. Ми вирішили, що скинемось, просто взяти, щоб нам попробувати.
Спробувати просто.
Да. І все. А, і ще взяли рибу. <laughs> Зараз покажу. Ось так виглядає футболка. Ну, це М-ка. Вона повинна бути оверсайз. Звісно, вона занадто оверсайз, пофіг. Ось взяли цю рибу. Це Софія.
Добрий шматок.
Да, Софія взяла сто гривень стоїть цей шматок.
Але я взяла за сімдесят.
Бо вона працює в Сільпо, хто не знав. Я в майбутньому, можливо, то там буду працювати.
Ну, і знижка мінус тридцять відсотків.
Отак.
Це вам не шуточки.
Да. Отак. Так. Коротше, зараз готуємо їсти. Надо менше вогонь зробити, чекай.
А, готово. Тут гриби ріжуться. Все нормально, а тут у нас м'ясо гріється. Надо теж зараз кинути туди. Грибів нормально. Ну, звісно, вони ще менші стали. Нормально. Вже приготовили суп, зараз будемо їсти, але спочатку треба поубирати, тому що це у нас стоїть стірка, якщо що. А, тому що сьогодні буде жорстко. Де, дехто чергує сьогодні головний.
Ми, коротше, зараз вже дивимося фільм. А що це таке? Фу. Коротше, ось план, дівчата. Отак от і живемо. Каже, оце ми тільки токи знімали. Переходьте на мій TikTok.
Мене інтернет так херово грузить, що це піздець.
Оце мені подобається.
Мені теж.
Я вам можу сказати. Чуєте, що я вам кажу?
Інтернет не грузить.
А Даша може ножкою свої скласти чуть ракушку.
Ракушку?
Да.
Спасибо.
Або Матільду, як, як кому нравится.
Після.
То есть я не... Я нормально. Просто вони думають, що я... Коротше, уже ніч. Ми тут Софію сімки лускаємо. Що я хочу сказати? На цьому все. Я вже закінчую свій влог. Це не кінець, тому що я буду знімати ще одне відео. Не буду спойлерити його. Тому підписуйтесь, якщо моє відео сподобалось, то ставте лайк, пишіть коментар. Коротше, до нових зустрічей. Всіх люблю, всіх обнімаю, всім пока. Там підписочку. Давайте.